Всім привіт! В цьому короткому відео я покажу, як правильно зробити встановочну флешку Windows 11 в програмі Rufus. Для цього нам потрібна лише флешка, бажано 16 ГБ. В мене 64 з Аврори. Заходимо в Google, пишемо Win 11 ISO. Заходимо на офіційний сайт, прогортаємо в самий низ, вибираємо ISO, завантажити, вибираємо мову українська, підтвердити і завантажити ISO. У мене воно вже завантажене, тому заходимо на сайт Rufus. Натискаємо на кнопку Rufus 4.1.exe і запускаємо його. Вибираємо нашу флешку, вибираємо образ ISO, схему розділів GPT і натискаємо Почати. Натискаємо Так. Можемо з першого по п'яту галочку натиснути. Натискаємо ОК і чекаємо.
Та блять.
Заходимо в BIOS, boot меню і вибираємо нашу флешку. Бля. Вибираємо замість GPT MBR. Робимо те ж саме. І чекаємо.
Заходимо в BIOS, boot меню, вибираємо наш пристрій і чекаємо завантаження. Ось і все. А далі починається стандартний процес встановлення Windows 11. Не 11, а 11. Дякую за перегляд відео, ставте лайк, підписка, коментарі від 5 слів. І дякую за перегляд, підтримуйте український контент.